Ми розпочинаємо третю частинку нашого запису. Отже, наступний шлях – це шлях прийняття до громадянства України. Тобто будь-яку особу, будь-яку, громадяни будь-якої країни можуть прийняти до громадянства України. Але перед цим особа повинна позбутися свого попереднього громадянства. Інакше до громадянства України вона не буде прийнята. Прийняття до громадянства України е, осіб, які не були громадянами України, здійснюється через указ президента. Отже, указом президента. Далі наступне – це е, внаслідок поновлення громадянства України. Ну, особа якимсь чином втратила громадянство України. І це громадянство може бути поновлене. Ну, знов-таки, за допомогою указа президента. Наступне – це унаслідок усиновлення громадянином України. Давайте запам'ятаємо таке золоте правило в правознавстві. Такого поняття, як удочірнення, не існує. Ем, і хлопців, і дівчат усиновлюють. Так, по закону. Ви можете сказати, ну як це дівчину усиновили, її ж удочерили. Ну, нема такого поняття удочерить. В усіх законах пишеться усиновлення. І ось якщо громадянин України усиновлює дитину з якогось іншого громадянства, то цій дитині автоматично надається громадянство України. Ну і внаслідок установлення опіки громадянином України. Громадянин України встановлює опіку або на, над неповнолітньою, або над недієздатною особою, представником іншого громадянства. І тоді та особа, як і її опікун, набуває громадянства України. Отже, давайте розберемо іще декілька способів, способи набуття громадянства і отримання громадянства. За принципом народженості. Так, Цей принцип набуття громадянства за народженням називається філіація. Від слова філіо, що означає син. Отже, філіація – це набуття громадянства за народженням. В деяких країнах існує дещо різні принципи філіації. Наприклад, існує принцип ґрунту. Що це означає? Це принцип території. Якщо людина народилася на певній території, вона автоматично стає громадянином цієї держави. Такий принцип діє, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Від кого б не народилася держава? Хай, наприклад, від громадянина Китая і громадянки, ну, наприклад, Бразилії, які тимчасово перебували на території Сполучених Штатів Америки. Їхня дитина, народившись на території С Ш А, вважається громадянином С Ш А. Більше того, якщо дитина народжується на борту американського корабля, так, судна, наприклад, пасажирського судна, яке йде під прапором С Ш А, ця дитина буде вважатися громадянином С Ш А. Далі, літак. Якщо здійснюється переліт літаком, і дитина народжується на борту літака, який належить, наприклад, американській авіакомпанії, ця дитина теж вважається громадянином С Ш А. Тому дуже багато деяких хитророзумних, багатеньких людей, і особливо з Росії таких хитреців було багато, що роблять? Вони, коли їхня дружина там вагітна, вони їдуть на територію Сполучених Штатів Америки і чекають родів там. І ось у них дитина народжується на території С Ш А, і вона автоматично набуває громадянство Сполучених Штатів Америки. Отже, це принцип ґрунту. Інший, інший принцип – це принцип крові. Принцип крові е, – це по батькам визначається. Незалежно від того, де ця людина народиться. Хай вона народилася, наприклад, на території, ну, наприклад, ой, Монголії, скажімо так. Але народилася ця дитина у двох громадян України. Вона вважається не громадянином Монголії, а громадянином України. Тому що народилася від громадян України. Ну, може бути, що один із громадян українець, а друга громадянка, наприклад, жителька Лівії, наприклад, якої-небудь, там африканської держави. То тут уже за взаємною згодою. Тут батьки вже прийдуть до згоди, Яке громадянство буде у дитини. Далі наступний момент – це натуралізація. Натуралізація. Що таке натуралізація? Натуралізація – це набуття громадянства тією особою, яка вже, ну, як правило, давно проживає на території певної держави. Ну, от, наприклад, поки не було війни, в українських футбольних клубах грало дуже багато бразильців. Так ось деякі з цих бразильців пройшли процес натуралізації. Вони вийшли з громадянства Бразилії і набули українського громадянства, стали громадянами України. Оце називається натуралізація. І останній, останній момент – це так звана оптація. Оптація. Це е, тоді, коли особа опиняється на території, окупованій іншою державою. І ця держава примушує цих громадян, цих людей стати громад... своїми громадянами. Діти, ви знаєте, зараз така ситуація відбувається, на жаль, у нас в Україні. Території, які тимчасово окуповані Російською Федерацією, на них росіяни насильно переводять людей в російське громадянство, видають їм насильно російські паспорти. Ви можете сказати, так а чого вони погоджуються, хай би відмовлялися від російських паспортів. Ну, по-перше, все це робиться під дулами автоматів. А по-друге, тих, хто не приймає російське громадянство на цих територіях, їх позбавляють практично всіх прав. Вплоть до того, що викидають із квартир, вплоть до того, що позбавляють медичної допомоги, позбавляють можливості їх дітям навчатися в школі і таке інше. От на такі заходи росіяни йдуть. Все для того, щоб жителі окупованих територій, громадяни України, прийняли російське громадянство. Ось таке насильне фактично прийняття громадянства на окупованій території і називається оптація. І, на жаль, у нас в Україні це має місце. Отже, щойно я познайомив вас із тим, що таке громадянство, які ознаки громадянства, яким чином набувається громадянство і шляхи набуття громадянства. Завдання додому. Дома вам необхідно опрацювати параграф десятий, параграф десять, але не повністю, а перші три розділи. Перші його три розділи. Це і є ваше домашнє завдання. На наступному уроці у нас співбесіда по цьому матеріалу. Зараз я прощаюся з вами. До побачення.